Добрий день, друзі! Вітаємо вас на нашому каналі. В холодну пору року дуже хочеться побалувати себе і своїх близьких салатом з огірків. Але не у всіх є можливість купувати свіжі овочі взимку. Вихід один – заготовити салат з огірків і цибулею та зеленню влітку. В цьому відео ми покажемо консервування такого салату. Вийшов він у нас хрумким, ароматним і дуже смачним. Для консервування салата з огірків нам знадобляться такі продукти. На 11 півлітрових банок. Огірки 4 кг, цибуля 500 г, часник 20 зубчиків, петрушка 200 г, оцет 9% 200 г, олія 300-350 г, перець духмяний горошок 22 штуки, сіль 75 г, цукор 100 г. Огірки гарно миємо, відрізаємо кінчики. Заливаємо холодною водою, хай замочується 6-8 годин. При цьому міняємо воду 2-3 рази. Витягнуті з води огірки нарізаємо кружальцями завтовшки 2-3 см. Подріблюємо зелень петрушки та додаємо її до огірків. Цибулю нарізаємо півкільцями товщиною пів сантиметра. Якщо цибуля дуже велика, розріжте її на четвертини. Зубчики часнику розрізаємо на 2-3 частини і додаємо його до решти овочів. В таз із нарізаними овочами додаємо сіль, цукор та оцет. Все ретельно перемішуємо. Друзі, початковий рецепт цього салату, який взяли з книги, був без цукру. Ми один рік приготували без цукру, а на наступний додали цукор на свій смак. У цьому відео ми даємо рецепт з цукром, але щоб ви знали, що салат можна готувати і так, і так. На дно півлітрових стерилізованих банок поміщаємо 2-3 горошини духмяного перцю і наливаємо по 2 столові ложки підігрітої олії. В банку викладаємо овочеву суміш та ущільнюємо. Рідину, що залишилась після салату, розподіляємо по всіх банках.
Накриваємо металевими кришками. Виставляємо банки в каструлю для стерилізації так, щоб вони не торкалися між собою та з боками каструлі. Наливаємо воду, підігріту до 70 градусів, так, щоб її рівень відповідав рівню салату в банці, тобто по плечики банки. Пастеризуємо наш салат при температурі 85-90 градусів протягом 15 хвилин. Потім кришки закриваємо ключем. Банки перевертаємо кришкою вниз, нехай охолоджуються. Друзі, нагадую, час пастеризації починається з моменту досягання на градуснику температури 85 градусів. Ось ви поставили каструлю на вогонь і тільки на градуснику з'явилася цифра 85 градусів, починається відлік пастеризації. Дивіться, щоб вода не нагрілася вище 90 градусів, тому що при температурі 100 градусів це буде вже не пастеризація, а стерилізація, і огірки не будуть хрумкими. Ну ось і все. Дотримуйтеся наших рекомендацій, і у вас вийде дуже смачний і хрумкий салат з огірків. Смачного, друзі! Ось і все. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, залишайте коментарі. Не забудьте поділитись цим роликом з друзями. Все, до скорих зустрічей. Бувайте, друзі!